дві тисячі чотирнадцятий рік на Прикарпатті оголошений роком Великого Кобзаря. З нагоди двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка обласні чиновники та освітяни за круглим столом обговорили низку наступних святкових заходів. Серед них творчі конкурси учнівської та студентської молоді, наукові конференції, фестивалі. Очікуються тематичні ранки та вечори у навчальних закладах. Зокрема, друком вийде збірка поетичних творів учнів та вчителів про Шевченка. Шевченківський рік покликаний відкрити для юнацтва та молоді зміст і характер творчості великого Тараса та його життєвого шляху.
Кожний день має бути, починатися з того, що як, як з молитви. З Шевченка в кожній сім'ї, в кожному навчальному закладі, і що це було би відчутно, що ми не лише формально прийдемо на концерт, але ми хочемо повернутися до життя Шевченка, до того, що він пожертвував багато, багато чим своїм життям особистим. Він міг записати твори придворні, малювати придворні портрети і жити прекрасно. А він провів половину свого життя в засланні.
У районних центрах Прикарпаття вже відбувається вшанування Кобзаря. Зокрема, у Богородчанському районі розробили методичні рекомендації для використання творів Шевченка на уроках історії, а також видали декілька тематичних збірок.
Починаємо звіти учнівської вчительської художньої творчості. Вони у нас дійсно проходять, що представлена вся творчість школи. У нас комісія вже п'ятнадцять років виїжджає, журі виїжджає в кожну школу, дві-три школи ми протягом місяця, а то й більше, ми слухаємо так серйозно і робимо відбір на районне свято. Значить, в цьому році ми плануємо ці звіти шкільні завершити районним святом «Уклін тобі, Тарасе».
А на Верховинщині готується до сімнадцятого злету обдарованої молоді Гуцульщини. Тамтешні освітяни також мають намір організувати зустріч учнів з лауреатом Шевченківської премії Марією Матіос.
У нас має бути спільно із Косівським районом проведена е, гуцульська Шевченкіана, яка буде проведена у березні місяці. Це наші два райони проводять спільно у, на тему «Натхненні Шевченко». Там будуть експонуватися е, твори учнів, приурочені до е, від цієї дати. Аналогічно будуть твори е, прикладного е, характеру, які стосуються цієї е, події.
А от Івано-Франківська міська рада вирішила провести загальноміський конкурс «Тарасова світлиця», зокрема серед навчальних закладів міста. Це, на думку депутатів, активізує творчу пошукову діяльність учнівської молоді. І чи не найважливішим заходом у програмі відзначення двохсотліття з дня народження Кобзаря стане створення обласного музею Шани Шевченка. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.